5 вересня достатньо небайдужих людей будуть блокувати телеканал "Інтер". І я також хочу долучитися до цієї великої справи, тому що за моєю спиною фото людей, героїв нашої України, які положили своє життя за нашу свободу, за наше майбутнє. Господь казав, що немає більш тої любві, як положити життя, душу свою за людей, за друзів своїх. 5 вересня буде блокуватися телеканал "Інтер". Це є рупор Кремля. Це те, що поплюжить ту велику любов, яку проявили ці герої і доказав це своєю смертю. Це поплюжить ту жертву, яку вони принесли, і плює в цю жертву, цю святу жертву. Я буду проти того, щоб канал "Інтер" продовжував бути вісником Кремля на нашій святій землі. І закликаю вас прийняти участь у цьому.